Ще можна трошки часу зекономити при заповненні документів на Джоб-центр. Якщо ви вже взяли термін на міграційну службу, тобто він, наприклад, у вас буде там через тиждень, ви можете за цей час зробити документи на Джоб-центр. Зараз розповім як. Це буде легше зробити тим, хто проживає в центрі для біженців, тому що в центрі для біженців є соціальний працівник, до якого ви можете звернутися. У нього вже є примітивні, там примітивні документи, які вам будуть давати заповнити в Джоб-центр. Тобто соціальний працівник, він може сам їх роздрукувати і заповнити разом з вами. І коли ви вже візьмете двадцять четвертий параграф в міграційній службі на А чотири, ви можете у Джоб-центр звертатися вже готовими заповненими документами. Вам не потрібно буде їх ще чекати, щоб Джоб-центр вам відправив на пошту, потім їх заповнити і знову відправляєте. Тобто це ви вже економите якийсь там свій певний час. Якщо проживаєте на квартирі, а не в центрі, наприклад, для біженців, то ви можете звернутися також до конкретно якоїсь людини, знайти в телеграм-групах, хто допомагає заповнити документи, і вони також зможуть їх роздрукувати конкретно під ваш випадок, під вашу сім'ю, і заповнити ці всі документи. І коли ви будете вже звертатися в Джоб-центр, у вас вже будуть готові документи, ви можете все зразу їм за один раз віддати.